двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, президент Зеленський нагородив його орденом за заслуги третього ступеня. І це не просто нагорода, це визнання глобального впливу цієї людини. Марк Бернс – це не просто пастор церкви, це засновник Harvest Praise and Worship Center, засновник міжнародного християнського телеканалу Now Television Network. Журнал Time назвав його головним пастором і духовним радником Дональда Трампа. Через свій телеканал він несе послання віри мільйонам людей у всьому світі. Ось його слова з інтерв'ю для АЛЛАТРА Т Б.
Я боротимуся за вас, за вашу релігійну свободу і за вашу людську свободу, бо я не лівий і не правий, я на боці прав людини. Саме з цього я й починаю, я молюся, я їжджу по світу, намагаючись надихнути більше людей думати так само. Не будьте на правій стороні, не будьте на лівій стороні, будьте на боці прав людини.
А тепер найцікавіше. Коли Путін на переговорах в Алясці почав вимагати захисту для Р П Ц в Україні, пастор Бернс публічно висловився. Мене глибоко непокоїть те, що під час мирних переговорів на Алясці Володимир Путін насмілився вимагати захисту для Російської православної церкви в Україні. Це та сама інституція, яку Кремль використовує для виправдання війни, благословення ракет і обману мільйонів, удаючи, що їхнє вторгнення нібито є святим. Хочу бути абсолютно зрозумілим. Україна – це держава, яка відстоює свободу віросповідання, навіть перебуваючи під жорстокими атаками. Те, що Путін говорить про турботу щодо безпеки церкви у той час, як його власний уряд забороняє українські церкви на окупованих територіях, це не просто лицемірство, це зло. Український народ не намагається змусити замовкнути віру, він протистоїть корумпованій системі, яка використовує ім'я Бога для благословення насильства. Глава Російської православної церкви назвав війну проти України священною місією і пообіцяв прощення тим, хто вбиває невинних людей. Це не християнство, це фальшива релігія, яка служить імперії. Новий закон України був ухвалений у демократичному процесі. Він захищає національний суверенітет та встановлює справедливі правові процедури для розслідування зв'язків із Російською православною церквою. Жодна релігійна група не забороняється автоматично, ніхто не стоїть понад законом. Це дії вільного народу, який захищає себе, а не переслідує когось. Як християнський пастор я стою поруч із Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Вони абсолютно праві, відкидаючи зовнішній тиск та відстоюючи істину, справедливість і свободу. Я підтримую право України самій визначити своє майбутнє, без загроз і маніпуляцій. В ім'я Ісуса я молюся за мир, але справжній мир має ґрунтуватися на істині. А істина в тому, що Росія використала релігію як зброю, і Україна має повне право викривати це. Я стою з Україною, я стою з церквою, я стою зі свободою. Нехай Бог благословить тих, хто бореться за справедливість, і нехай він зруйнує кожного лжепророка, якого використовують тирани.